Вже минає друге місяць часу призначення головнокомандувача Збройних сил України Сирського замість Залужного. Тоді були такі почуття змішані. Багато хто е, думав, що Сирський почне зливати е, Збройні сили України, зливати фронт. Але тепер ми вже можемо робити перші висновки. І що ми побачимо? Е, То, що ми бачимо неозброєним оком, то, що діється всередині, ми не можемо знати. Але то, що бачимо неозброєним оком навколо, ми бачимо, що навколо скрізь будуються оборонні укріплення. Скрізь будуються. Отут на нашому Лиманському напрямку, так і на інших напрямках, просто скрізь. Біля дороги, поза дорогами, в населених пунктах побудуються бліндажі, звичайні класичні, бетонні, окопи, всюди робляться фортифікаційні споруди. Фактично робиться лінія оборони, нормальна лінія оборони, яка й мала бути вже давно, ще з початку вторгнення терористів нашої прекрасної країни. Мали будуватися ці лінії оборони. На жаль, нічого того не було при колишньому командувачу. Звичайно, що і колишній він е, був, робив те, що міг. Ну, а теперішній ми бачимо, що він е, робить те, що треба зараз. Нам потрібні оборонні е, споруди, нам потрібна е, надійна оборона, нам потрібно е, закінчити з тими провалами е, на, на лінії фронту. Нам потрібно е, теж закінчувати практику е, звільнення території будь-якою ціною. Ми маємо шанувати своїх, шанувати своїх солдат, сержантів, офіцерів. Тож е, я вважаю, що Збройні сили України йдуть правильним шляхом. Я вважаю, що Сирський правильно керує. Тож побажаємо йому успіху, йому і Збройним силам України, і всій Україні.